Одна людина загинула. Росіяни завдали ракетних ударів по Харкову. Спочатку окупанти влучили у промисловий об'єкт у Холодногірському районі. Вибухом зруйнована виробнича складська будівля. Там виникла пожежа. Її загасили. Друга ракета потрапила по критичній інфраструктурі. На місці події працювали 8 оперативних підрозділів ДСНС. Надзвичайники дістали з-під завалів тіло загиблої жінки. Четверо поранених внаслідок нічних обстрілів Дніпропетровщини. Росіяни 6 разів ударили по Нікопольському та Синельниківському районах. Найбільше постраждав Нікополь. Туди прилетіли близько 30 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Понівечені понад 30 багатоповерхових та приватних будинків. Місто лишилося без води, також понад 7 тисяч родин без світла. Половину енергетики уже підключили. Роботи з відновлення ліній тривають. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнацій з'ясовуються. У Покровській громаді Синельниківського району через ворожу атаку загорілися склади сільгосппідприємства. Вогнеборці полум'я загасили, люди не ушкоджені. Вночі російські загарбники обстріляли Краматорськ на Донеччині. Мер повідомляє про двох поранених. Рашисти гатили по приватному сектору, пошкодили 5 будинків та школу. МВС повідомило, що ударили ракетою С-300. Також численні руйнування ворог спричинив у Бахмуті, який обстрілював з авіації та градів. Постраждали мирні жителі, пошкоджено навчальний заклад, багатоквартирний будинок і 16 приватних осель. Загалом за добу поліцейські Донеччини зафіксували 23 удари РФ по мирному населенню у 14 населених пунктах. Голова ОВА Павло Кириленко заявив, що росіяни вбили одного жителя Красногорівки, ще двоє поранені. Ратифікувала анексію Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Рада Федерації РФ одноголосно проголосувала за входження до складу Росії фейкових республік.
Принято единогласно.
Далі ці нелегітимні закони відправлять на підпис диктатору Путіну. Кремль хоче, аби на окупованих територіях 4 областей України у вересні 2023-го пройшли місцеві вибори. А також окупанти хочуть повністю витіснити гривню і закріпити російський рубль на анексованих територіях. Везуть із Сибіру та Сирії. Росія переміщує в район ведення бойових дій нові підрозділи Росгвардії. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Також керівництво країни-терористки відправляє на фронт в Україну викладачів та технічних спеціалістів із військових навчальних закладів. До слова, у місті Твер через брак викладацького складу у військовій академії повітряно-космічної оборони призупинено навчання на окремих курсах.
За наявною інформацією, підрозділи нещодавно сформованого та переміщеного на територію України 3-го армійського корпусу не в змозі ефективно виконувати завдання за призначенням.
Застаріле і непридатне до використання озброєння та військова техніка, самовільне залишення позицій та відмови від виконання бойових завдань особовим складом, вживання алкогольних напоїв, систематичні порушення військової дисципліни є основними причинами деморалізації військовослужбовців підрозділів зазначеного з'єднання противника.
Ілон Маск відповів Зеленському. Генеральний директор Тесла та SpaceX написав, що він підтримує Україну. Проте вважає, що, мовляв, масштабна ескалація війни завдасть великої шкоди Україні і, можливо, світу. Також він зазначив, що SpaceX продовжує фінансово підтримувати боротьбу проти збройної агресії Росії. Раніше Маск організував опитування в Твіттері, у якому висловився, що Крим нібито є і був територією Росії, якби не якась там ганебна помилка Хрущова. На скандальний твіт відреагувала низка українських та світових високопосадовців. До слова, президент Володимир Зеленський зробив опитування, який Маск вам більше подобається – проросійський чи проукраїнський. А колишній посол України в ФРН Андрій Мельник написав: «Тепер жоден українець не купить твою чортову Теслу». Більш ніж 200 тисяч росіян усього за 2 тижні в'їхали на територію Казахстану. Такі цифри наводить тамтешнє Міністерство внутрішніх справ. За словами міністра Марата Ахмеджанова, в цілому ситуація на кордонах нормалізувалася, а останнім часом там спостерігають тенденції виїзду громадян РФ. Кажуть, що лише завчора на противагу 7 тисячам прибулим припало 11 тисяч тих, хто покинув країну. Раніше президент Касим-Жомарт Токаєв заявив, що збирається провести перемови з російською владою на фоні масового напливу громадян. А глава МВС пообіцяв видавати Кремлю ухилянтів, які перебувають у міжнародному розшуку.